Ну що, друзяки, помаленьку йде у нас опорос, і в перший день ми скусуємо зубастикам зуби, для того, щоб вони не кусали один одного. Так що зверху є таких 4. Опа. І знизу 4. Ну, тобто по 2 штучки їх. Клас. І що ми ще зробимо? Клас. Мітимо їх і пускаємо до мамки. Так що на дворі вже фактично 2 часа ночі. Ну, а Шелудько робить процедури. Тобто щипчики кидаємо у спиртик, обеззаражуємо, от, і клепаємо, щоб вони не лупашилися, тому що можуть покусати і соски мамки, можуть і покусати писки один одному. Вони і так будуть їх дряпати. От, і маркерочком мітимо. Ось такі є бугайки, такі чималенькі, бачите. От. Ну, це все діло роблю біля мамки. Колись, коли перша свиноматка в мене була, ми з Володькою, Володька мене вчив. Опа. Коржівський ветеринар. То він мене вчив. Ми забирали поросят, забирали в ящик і носили до шурші. І в шурші це все діло робили. От, і хвости купірували, і байкокс капали. Це діло ми будемо робити на третій день. Купірнемо хвостики, зробимо вакцинацію від набрякової веровет. От. Капнемо байкоксик в ротик, залізо і якось так. Так що трошки результат у нас є. От, є такі потужні валерчики, реально потужні. Ну, а є і всі так, і всі білі. Всі білі пішли в батька. Брав я у Коржівського Володьки ландраса. Тихо, тихо, тихо. Бо будете потім кусати один одного. Так, 5 минут покричали і все. Так, ідемо, шукаємо сосочки. Я думаю, що вже десь у нас конець опороса. Конець. І ось свинки вже також я проколов амоксицилін, тому що ще маленько раз. Фактично всі поросята доставав. О, ну, такий опорос. Десь протикав. Треба було, можливо, раніше це все діло зробити. Ну, а Сергійович щось трошки завтикав і є такий у нас момент.
Так що прийшлося допомагати, тому що свинка вже втратила трошки сили. От, ну, але поросята всі нормальні, ніхто в нас не задихнувся, тобто можна сказати, що ми не провтикали, тому що можна провтикати, я думаю, ті, хто поросят тримають, знають, про що я кажу. Є, звісно, там різні всякі грамотущі, в яких все класно в господарстві, проблем немає, все в них росте краще, ніж у всіх, ну і дав би Бог. Ну, але такого не буває. Люди боліють, люди, жінки народжують кесарево, от, все не так, як раніше було, а то раніше там під копицею народжували, а вони були в той період, коли народжували під копицею, щоб розказувати, як воно народжувати під копицею, чи може вони знають, чи жінки при родах умирали, чи ні. Так само і свиноматки в період опороса, що вони знають, як у природі. Там також є випадки, там нема кому допомогти, і там іде природний відбір. От, а в нас є можливість просто допомогти, от, свинки при опоросі. О. І зробити ці всі процедури. Так що залишилися самі малі. Спочатку з більших розпочав, ну а потім з менших. Хоч менші вони бувають кричать більше, ніж старші. Як скусую зуби, ну, на жаль, не можу я вам відкрити рота показати. Ну, от тут вони зверху. Отам. От. Ну так, коротенько, щоб вони не кусалися. Ще залишилося у нас два льоліка. О, тобто трошки є. Будемо надіятися, подожду ще, поки буде чиститися. Потім, мабуть, ну. Тихо, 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 не кипішуй. О. О. І ще одненький в мене там залишився. Все, хай вони там. Свинка то на одній стороні лежала, то на другій. Це з одної сторони добре. Ну, щоб соски трохи вони розцього. Бо свинка така наче і не дуже здоровецька, але вона на короткому ходу і вона така тучна, трошечки є ваги. Так що така красота. Так що отак, уже всі мічені. Ти куди пішов? А це що не мічений? Що він від мене втік? Получається, що, з зубами чи що? А ну покажи мені. Та ні, зубів немає. Просто я тебе не помітив, мабуть. Я думаю, ті, хто відео уважно дивилися, то вони побачать. Ну, свинка вже підрохкує. Якщо підрохкує, це значить, що це десь конець опороса. Так що, ну, це ще погано, що не вивертається. Хоч соски, воно нижні, цей ряд усе виглядає.
Треба їх трохи собачити, щоб вони туди брали трохи низи. А ну йди сюди. Воно, воно. На жаль, телефон держу, не можу. Треба брати телефон ложити. І тоді буду вже це все діло пробувати тикати їх носами. Ну, я думаю, що вони розберуться і все у них буде добре. Так що так, друзі, ніч на дворі, темно-темно, Шелудько борсається в свинарнику. Ну, не поможеш, не поїдеш. Ти куди пішов. Ну, ще один плюс, що хоч свиноматки такі, як Шелудько. Ну, фактично, в мене всі свинки такі. Я не біля однієї свинки, не, ну, то перша свиня була, і то, що Володька так сказав, щоб забирати. А так я всі процедури роблю біля свиноматок. В принципі, проблем нема. Починаю, пробую вивертатися. Животик провалився вже. О, наче плоскенький. Останні поросята я теж, ну ще тужиться, може ще щось і є. Ну, лучше, щоб вона вже мені щистилася. От, і все було б добре. Ну, я думаю, що можна було б і вколоти. О, ще один є, бачите? Ну, так що ще один. Так що, друзі, ще один боєць. Ми йому зразу зубки відкусили, положили поки під лампочку, хай трошки обсохне. Ну, а ці тут воюють, трошки вивертав, уже де хтось там і ниряє під низ. А ну тихо! Дуркують. Що там таке? Так що, друзі, отак. Ну, ще тужиться, ну будемо надіятися, що буде вже чиститься. Нам хватить, нам багато не треба. От. Так що отак. Ребятки працюють. Амоксицилінчик прокололи, зубчики поскушували. Ну, тепер спостерігаємо. Ну, животик вже провалився, вже. От. Начебто нічого. Отак, зараз буду трохи вивертати її. Пробувати, щоб смоктали нижні соски. От і того льоліка зараз буду пускати, трошки обсохне. Так що на цьому відосик номер 2 завершений. Процедура зубки. Ну і якраз ще один Валерчик народився. Ще появився на світ. Так що життя триває. Дякуючи нашим захисникам. Так що працюємо і по господарству, і працюємо в підтримку наших Збройних сил України. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Отака красота.